Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, тринадцята глава, з чотирнадцятого по двадцять третій вірш. Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, провіщену Даниїлом пророком, яка стоятиме, де не належить, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто будуть в Іудеї, нехай біжать у гори, а хто на покрівлі, то нехай не сходить у дім і не заходить узяти щось із дому свого. І хто на полі, нехай не повертається назад узяти одежу свою. Горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні. Моліться, щоб не сталася втеча ваша взимку, бо будуть ті дні такою скорботою, якої не було від початку творіння, яке створив Бог аж донині і не буде. І коли б Господь не скоротив тих днів, то не спаслась би ніяка плоть. Але заради обраних, яких Він обрав, скоротив ті дні. І тоді, якщо хто вам скаже: ось тут Христос, ось там, не вірте, бо постануть лжехристи і лжепророки, і покажуть знамення й чудеса, щоб облестити, якщо можливо, й обраних. Ви ж бережіться. Ось я наперед сказав вам усе. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.